У відео про діаграму направленості фігурувала ось така шкала в децибелах. В цьому відео ми розберемо, що таке децибели, коефіцієнт підсилення і як це використовувати у своїх цілях. Децибели – це відносна одиниця вимірювання, тож для розуміння звернемось до такого прикладу. На малюнку зображено два будинки – один і другий. Їхню точну висоту сказати важко, але достатньо легко порівняти їхні висоти один відносно іншого. І виглядає так, що перший будинок вдвічі вищий за другий. Ось такий метод і будемо використовувати для досягнення цілей. А наші цілі – це рівень сигналу та дальність польоту. В цьому процесі задіяно три учасника – передавач, передавальна антена і приймальна антена. А тепер до цифр. Різниця в три децибела – це два рази до потужності або один цілих чотири десятих до дальності. Запам'ятали? А тепер давайте розглянемо якийсь наглядний приклад. Є літачок, літає сорок кілометрів. А нам хочеться збільшити дальність зв'язку до ста кілометрів. Згадуємо приклад з будинками, де нам абсолютне значення в метрах не потрібно знати. Достатньо розуміти тільки, в скільки разів потрібно підняти рівень сигналу. Оскільки рівень сигналу залежить від трьох складових – це передавача, антени передавача і антени приймача, то досягнення бажаного результату можна досягнути, підвищуючи показник як одного окремого компонента, так і декількох або всіх сумарно разом. В першому випадку спробуємо досягнути потрібної дальності за рахунок збільшення потужності відеопередавача. Збільшуємо потужність передавача в два рази. Відповідно, ми підсилили сигнал на три dBi, і в нас виросла дальність в один і чотири рази і стала п'ятдесят шість кілометрів. То ще не сто кілометрів, тому не зупиняємось. Збільшуємо потужність передавача ще в два рази, то вже потужність передавача складає вісім ват. Потужність виросла ще на три dBi, складає шість dBi, а дальність виросла ще в один і чотири рази, складає сімдесят вісім цілих чотири десятих кілометра. Вже майже те, що треба. Продовжуємо. Збільшуємо потужність передавача в два рази, і це складає шістнадцять ват. Підсилення виростає на три dBi і складає дев'ять dBi. Дальність виростає в один цілих чотири десятих і складає майже сто десять кілометрів. Ціль досягнута. Тепер розглянемо варіант досягнення потрібної дальності за рахунок підвищення характеристик всіх компонентів, всіх трьох. І так, збільшуємо потужність передавача в два рази, і це складає чотири вати. Міняємо передавальну антенну на антенну з більшим коефіцієнтом підсилення на три децибела. І міняємо наземну антенну на антенну з більшим коефіцієнтом підсилення на три децибела. І алілуя, ми знову досягли цілі. І у відео достатньо детально пояснено про коефіцієнт підсилення, і ви вже самостійно зможете підбирати собі антени та потужності передавачів. В теорії можна досягнути такої дальності, зовсім не міняючи начинку літака. Просто взяти на наземну станцію антенну з більшим коефіцієнтом підсилення на дев'ять dBi, тобто щоб вона мала двадцять два dBi підсилення.
Але пам'ятаємо головне правило фізики, що ніщо ні звідки не береться, і великий коефіцієнт в антенах досягається за рахунок звуження кута направленості в обох площинах, як по вертикалі, так і по горизонталі. А в антенах з коефіцієнтом підсилення двадцять два dBi кути направленості десь складають градусів одинадцять як в вертикальній, так і в горизонтальній площині. Тобто п'ять градусів вліво, п'ять вправо, п'ять вниз, п'ять вверх і все. Коефіцієнт підсилення впав, зв'язок з дроном обірвався. Тож при виборі антен враховуйте не тільки максимальний коефіцієнт підсилення, а й кут, при якому буде падіння коефіцієнта підсилення мінус три dBi. І цей кут стосується як горизонтальної, так і вертикальної площини.